Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав сьогодні до мене в гості, і будемо готувати ось таку неймовірно смачну та ароматну тушковану з чорносливом гуску. Ну і я вже собі підготувала всі необхідні мені продукти. Перш за все, що знадобиться гуска. Я буду використовувати частинки. Я взяла такі найбільш смачні, це ніжки, грудку і ось ще взяла плечову частинку від крила. Ось по вазі у мене тут два кілограми м'яса. Далі я вже почистила і порізала напівкільцями цибулю. Я взяла пів кілограма цибулі. В принципі, кількість цибулі це річ індивідуальна, хтось більше, хтось менше, але мені здається, що чим більше цибулі, тим смачніше буде. І ще знадобиться чорнослив. У мене двісті грам я взяла, цілий, різати я його не буду. Я його просто помила, він у мене м'який. Але якщо чорнослив твердий, то я не думаю, що є сенс його заливати кип'ятком, оскільки тушкуватиметься він досить довго, тому робити, і ще раз повторюю, сенсу цього я не бачу. Ну і ще знадобиться мені сіль і перець. На свою кількість я взяла дві чайних ложки солі і пів чайної ложки чорного перцю. Можна, в принципі, додати ще якихось приправ, я нічого додавати не буду. Гуска – це птиця самодостатня, з насиченим ароматом, тому солі і перцю, я думаю, що буде цілком достатньо. Додаю сюди. І далі потрібно кожен шматочок добре натерти. Зігрілася у мене вже з олією сковорідка. До речі, олії багато не наливаю, оскільки гусочка у мене достатньо жирна, буквально одна столова ложка. І далі буду обсмажувати всі свої шматочки. Вогонь у мене вищий середнього, буду по декілька хвилин смажити до золотистого легкого кольору з кожної сторони. Після того, як я всі шматочки гуски посмажила, у цю ж сковорідку додаю цибулю. І, до речі, вогонь я зменшила. Буду смажити її на середньому вогні, до готовності доводити не буду, ну так, хвилиночок п'ять-сім, аби вона трошки пом'якшала. Підготовчі процеси я вже завершила, ну і далі буду збирати страву для тушкування. Знадобиться, знову ж таки, я буду використовувати гусятницю, можна взяти будь-яку іншу товстостінну посуду, яку можна ставити у духовку, і обов'язково, щоб до неї була кришка. Ну і далі буду викладати шматочки гуски. Я буду це робити, і ось перший шар виклала, і ось так в проміжки буду розподіляти чорнослив, так можна ще й зверху. Далі буду викладати решту шматочків. Ще наприкінці покладу лавровий листочок. Поверху засипаю смаженою цибулею.
Закриваю свою гусятничку кришкою і буду відправляти тушкуватися. Духовку я розігріла до температури двісті градусів і на один кілограм птиці приблизно час готування п'ятдесят хвилин. Але, як показує практика, що от саме в гусятниці і при тушкуванні краще все-таки брати більше часу. Тому, оскільки в мене так два кілограми, я для початку поставлю тушкуватися на дві годинки тридцять хвилин, ну а потім вже буду перевіряти. Дві з половиною годинки минуло, і мені цього часу виявилось достатньо. Ось що в мене вийшло. Гусочка неймовірно ароматно пахне, і подивіться, скільки рідини вийшло, хоча я ні води, ні будь-чого іншого не додавала. Ну і виделочкою покажу, яке м'яско вийшло. Просто ідеальне, дуже м'якеньке. Ось воно просто навіть уже розпадається, візьму інший шматочок. Ось такі неймовірні шматочки. Насправді неможливо передати цей аромат, як це смачно пахне. Тому я обов'язково раджу при нагоді приготувати, спробувати і впевнитися, наскільки це смачно. А на сьогодні у мене все, і я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Будемо готувати разом. Я хочу побажати благополуччя кожному і миру всім. І до зустрічі в наступних відео.